Привіт, моя чудова атлетка! Сьогодні я хочу провести для тебе тренування для кульшових суглобів і для зняття напруження з ніг. Це був запит серед моїх читачів, серед моїх підписників в Інстаграм. Я як тренер з постави, як тренер з фітнесу, який закохує, регулярно залишаю в Інстаграм віконечко для запитань, і там у мене щось просять, про щось питають. І от був запит на тренування, щоб розтягнути трошки, зняти напруження зі стегон з ніг. Паралельно попрацюємо з кульшовими. Чому це важливо? По-перше, це покращує кровообіг, лімфообіг в цій ділянці, знімає набряк на ногах, оце галіфе, набряк на сідничках, набряк на низу животику. Це перший. І другий момент, коли у вас занадто спазмована, тобто занадто напружена передня лінія стегна, у вас це скорочення тягне ваш таз вперед, формуючи надмірний нахил тазу вперед і формуючи надмірний прогин. Тому нам треба знімати ось тут напруження, повертати таз на місце, щоб у нас були класні активні сідниці і розслаблені, неспазмовані м'язи для гарного кроку, ходи і візуально сформованого гармонійного тіла. Починаємо з позиції стоячи на колінах, ліву ногу виводимо перед собою, таз підкручуємо на себе. Ви помічаєте, що з переднього нахилу тазу ви виводите його в задній нахил. Коліно дивиться прямо, таз підкручений, дві тазові кістки дивляться прямо, і ви м'яким рухом виїжджаєте вперед. 10, 9, і ви вже лише підкрутив таз, відчуваєте, як тут м'яке розтяжіння відбувається. Підборіддя паралельно підлозі, язик прижатий до верхнього ньоба, і ви дихаєте спокійно через ніс. Можна видихати на моменті розтяжіння, щоб у вас тіло розслаблялось, тому що видих його розслабляє і дозволяє вам зробити більш амплітудний рух. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ви опускаєте дві долоні навпроти лівої стопи, тобто тієї, що стоїть на підлозі, і рухайте тазом по колу. Уявіть, що ваш таз зараз на поверхні килимку має промалювати коло. Коло у нас містить 4 напівкруги, да, тобто верхівка збоку, знизу, з іншого боку, і так формується коло, круг. І ви цей круг малюєте. І тут дуже приємно ваш таз ніби обмальовує головку кульшової кістки, головку стегнової кістки, і ви рухаєте тазом відносно відповідного гомілки. Ой, вибачте, відносно стегна. Тазом рухайте відносно стегна. Над стегном 6, 5. І дуже такий приємний масажний рух, ніби ви масажуєте стегно відносно тазу. 2, 1. Прекрасно. Ви випрямляєте ногу, яка у нас стоїть ззаду, і м'яким пружинистим рухом опускаєтесь вниз, вверх, вниз, вверх. Таз підкручен. 4, 3, 2, 1. Ви розкриваєтесь вперед. І дивіться, та нога права, що у нас стояла ззаду, зараз витягується латерально, і ми її закручуємо всередину і підіймаємо вверх. Закручуємо всередину і підіймаємо вверх. І таким чином ви відчуваєте і бачите, як у нас головка стегнової кістки в тазу прокручується, всередину повертається у нейтраль. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ви розвертаєтесь у фронтальний випад і опускаєте ліву ногу, що стоїть перед вами, у зовнішній край. Це тренування взагалі дуже класно робити, якщо ви тренуєтесь в тренажерному залі, робите силові, можливо, займаєтесь бігом, тенісом, або багато ходите, або навпаки, багато сидите протягом дня. І вам треба показати нервовій системі, <laughs> що у вас взагалі є ноги, стегна, таз, що вони живі. Дивіться, в цьому положенні ми м'яко розкачуємо тазом вліво-вправо, розгойдуємо його зі сторони в сторону. І відчуваємо, як ліва сідниця у вас розтягується. 2, 1. Якщо так незручно або некомфортно, ви можете опуститись на передпліччя. Механічно цю гомілку, що у вас лежить перед вами, підіймайте ручкою вверх. Чим вона вище паралельно килимку буде розташована, тим краще ви відчуєте, як розтягується ліва сіднична. 3, 2, 1. Ви випрямляєте два лікті і повертаєте коліно у вихідне положення. М'яко згинаємо, розгинаємо ліве коліно, виїжджаючи то вперед, то назад. Низ животик у вас може лежати на стегні передньому. 3, 2, 1. Дивіться. Ви розвертаєтесь вперед до мене у фронтальний глибокий випад і робите перекат до правої сторони. Розкривайтесь до правої ноги, ліва лежить ззаду. Таз підіймаємо вверх, таз підкручен. І м'яко виїжджаємо вперед. 8, 7. Вже таз підкрутили і вже просто на нейтральному положенні, при цьому не стискаючи, будь ласка, сідниці, ви відчуваєте, як розтягується передня лінія стегна. 6, 5, 4, 3, 2. Дивимось перед собою, плечі вниз. 1. Угу. Прекрасно. Опускаємо дві долоні перед собою і рухаємо тазом по колу справа наліво. Вперед, вправо, назад, вліво. Тобто ваш таз, він проходить через 4 точки. Вперед, з правого боку, назад, з лівого. Вперед, вправо, назад, вліво. 4, 3. Ніби у вас на підлозі намальовано коло, і ви це коло вимальовуєте. 2, 1. Підіймаєте ліву ногу вверх і вперед-назад рухаємо тазом, ніби ви корпусом розкачуєте вперед-назад і виїжджаєте як така платформа нестабільна, да, яка рухається вперед-назад. 3, 2, 1. Прекрасно, ви опустились вниз. І тепер ви праву ногу трошечки на зовнішній край якби опускаєте. І м'яко розкачуєтесь вліво, вправо, вліво, вправо. Тобто приспустили праве стегно і праву гомілку трошечки на зовнішній край і додаємо розгойдування вліво-вправо. 3, 2, 1. Опускаємо повністю на підлогу. І так само вліво-вправо тазом розгойдемо, розтягуючи, підсилюючи розтяжіння і розслаблення правої сідниці. 3, 2, 1. Ми підіймаємось вверх і випрямляємо праве коліно. І тепер ми динамічно працюємо, виїжджаючи вперед-назад, можна тримати долоні на підлозі або поставити їх ось так на кулачок. 6, плечі від себе 5, 4, 3, 2, 1. Ви підіймаєте ліве коліно, розвертайтесь до мене у латеральний глибокий випад, і тепер у вас ліва нога, що витягується в бік, опускається ніби всередину і зовні. Всередину і зовні. 4, 3 рази. 2, 1. Прекрасно. Завернули себе через ліве плече до правої ноги, вийшли назад, підняли корпус вверх, і тепер права нога, що у вас стоїть в опорі, ми опускаємо її всередину і розкриваємо з лівого боку. Опустили ліву стопу, підняли праву. Опустили праву ногу всередину, розкрились з лівого боку, опустили ліве всередину, розкрились з правої сторони. І таким чином ви динамічно, ніби одна нога іншу підбила, розкрилась, підбила, розкрилась. Хоп, і розкрились з іншого. 3, 3, 2, 2, 1, 1. Прекрасно, прекрасно. Залишили цю позицію в ногах, опустили долоні вперед і м'яко рухаємось назад, згинаючись в кульшових суглобчиках. Ніби ми сідницями дотягуємось до п'ят. М'які рухи. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Звели гомілки одна до одної, зробили перекат назад навшпиньки, навшпиньки, вивели вперед ліву ногу обережно, вивели вперед праву ногу обережно і прокручуємо всередину праве стегно і ліве. Ви ніби завалюєте то праве стегно всередину, то ліве. Зверніть увагу, мої долоні дублюють зараз, повторюють рух моєї стопи. І ви бачите, що ви не просто стопу нахиляєте вперед, а ви її всередину закручуєте, ніби внутрішній край стопи хочете покласти на підлогу. 3, 3, 2, 2, 1, 1. Прекрасно, ми підіймаємось вверх, точніше спускаємось вниз трошки до килимку і сегмент за сегментом опускаємось на підлогу. Прижали до себе ліву ногу і динамічно випрямляємо ліве коліно, тримаючи себе за ліве стегно. 6, 5, 4. Динамічно ми оминаємо і намагаємось не виконувати статичний стретчинг. Все в динаміці. Випрямили коліно, якщо не дістаєте до гомілки, візьміть якусь стрічку або рушничок, ось тут накиньте на стопу, щоб ваші руки були ніби довшими. І ви тепер стопу скорочуєте на себе, від себе. 4, 3, 2, 1. Прекрасно поставили ліву ногу, тепер праву до себе прижали, взяли за стегно і випрямляємо коліно вверх. 7, 6, 5, плечі вниз, 4, 3, 2, 1. Залишили пряме коліно, плечі вниз, лопатки тягнемо до підлоги, не прижимаємо плечові суглоби до вуха, у нас довга гарна шия, і ви стопу праву скорочуєте на себе, від себе. Прекрасно. Опустили праву стопу на підлогу, поставили ліву литку, да, щиколотку, гомілку на праве стегно, підтягнули його до себе і розгойдали вліво-вправо. 6. Ніби ваш поперек така напівсфера, яка розкачується, розгойдується м'яким приклеєним до підлоги рухом. 3, 2, 1. Взялись двома долонями за праве стегно і випрямляємо праве коліно, максимально прижав цю конструкцію до себе, підтягнув. Прекрасно, ми опускаємо праву стопу на підлогу, ставимо ліву і тепер праву литку на ліве стегно. Прижали до себе, взялись двома долонями за ліве стегно і випрямляємо вверх-вниз. 8, 7, 6, плечі від себе, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. І вліво-вправо розгойдемо. 4, 3, плечі вниз, шия довга, 2, 1. Супер, опустили ліву ногу, опустили праву, розвернулись на лівий бік, відштовхнулись від підлоги, вийшли в позицію Z-set. Ліва нога стоїть перед вами, права лежить позаду. Дві долоні поставили ніби по напрямку від лівого коліна, ніби вони продовжують ліве коліно, і відповідно задню ногу ви тепер відводите назад. 8, 7, 6, 5, 4, на видиху 3, 2, 1. До себе прижали праву, ліву прибрали назад, розкрутились до правого коліна і ніби дві долоні навпроти правого коліна поставили і 8 разів. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо. До себе привели. Через хресний сет підіймаємось вверх і хребенець за хребенцем розкриваємось. І ми підходимо, беремо праве коліно, беремось за праву стопу, підкрутили таз на себе. Тут це найголовніше, щоб ви не падали тазом вперед, а на себе його ось так підібрали. І розгойдуючись вліво-вправо, ніби ви вліво-вправо повертаєтесь і підсилюєте розтяжіння передньої лінії стегна, при цьому не створюєте статичного надмірного такого компресійного навантаження, м'яко її розтягуйте. Так, знімаючи гіпертонус. І тепер так само з лівою ногою привели до себе ліву, право, ліву назад, ліву стопу до лівої сідниці. Таз підкрутили і вліво-вправо розгойдуємось. 4, 3, 2, 1. Чудово, привели до себе, опустили вниз, м'який рух правого стегна всередину, зовні, всередину, зовні. Тобто відвели праву ногу від себе і м'яким рухом прокручуємо її то всередину, то зовні, то всередину, то зовні. Більше приємних комплексів, повноцінних, в яких є і силові, і лайтові, приємні домашні кардіо без стрибків, і вправи на мобільність ви можете знайти в моєму онлайн-клубі, який стартує щомісяця 1 числа. На початку місяця діють найнижчі ціни, за якими ви можете зареєструватись вже зараз, а потім кожні 5 днів буде підвищення, тому не прогавте свій шанс, сайт на посилання для реєстрації в один клік я залишаю в описі під цим відео. Ліва нога всередину та зовні виконує ротацію. 2, 1. Прекрасно, ми зробили вдих. На видих опустили долоні до себе на рівні грудини. Подякували собі за виконану роботу. Не забудьте поставити лайк на це відео, написати коментар, якщо вам було приємно, зняти себе збоку, як ви робите чудово цю руханку і цю розминку, викласти в інстаграм, відмітити мене. Мій інстаграм також буде в описі під цим відео. Я зроблю репост і напишу, які ви чудові, неймовірні красуні, красені. І, звісно, це буде дуже мені приємно для розвитку мого каналу. Дякую вам і до зустрічі на наступних тренуваннях.